ФК Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв. Який удар! Браво! Томаш Кадар забуває неймовірний м'яч. Свій дебют його ФК Динамо Київ. Фантастика. І це захисник! Знаєте, є такі м'ячі, коли абсолютно нічого не варто говорити. Давайте просто разом подивимось повтори і насолодимось фантастичним ударом. Центрального захисника та маша кадра новачка Динамо, який забив свій перший гол після переходу в Динамо. Просто божевільний гол. І удар виходить у лівого захисника. І був він героєм програми про футбол. Коли розповідав uh, про свої емоції, про те, що не надто емоційним є uh, цей гравець, але знаєте, от, подивишся на освяткування. Після такого м'яча можна було 20-30 кіл тут набігати на стадіоні.